Де ти не знаєш?
Не знаю, оця друга, бля. І комарі.
Тоже з башні.
Тут обидві з башні.
Дві труби з башні.
Да.
Ну да.
То для чого, я не розумію.
Ну як для чого, Олег? Помниш, як ти запаював кусок?
Ну.
То ця, оце де він держить, полуприкрита, на косарівку повертає. Оця ж права, помниш, що ми її... А та на село, що в нього.
Типа на башню один заход, а з башні два виходи.
Да.
Да.
І на косарівку прикручуєте, щоб не було напора великого, правильно?
Це я тільки що прикрутив, бо вже не можна було, блядь, сили, води нема й нема.
Ні, то дивися, то ти прикрутив башню, а, на то, а, насос, а цей насос що зараз крутиться, він напряму пердує ось оцим краном, блядь. Оцей насос зараз що робить, малий?
То це зовсім в друге село йде, туди.
В яке в друге село? Просто воно йде в систему загальну.
Це йде в ту сторону, а це йде на Косарівку.
Ну ось, о, дивися, Олег, ось о твоя косарівка прижата, блядь.
Да, донизу.
І ось оцей кран, блядь, так само цю косарівку пиздує. Щас цей насос, що зараз робить, малий, блядь, він щас на косарівку пиздує. Якщо кран відкритий повністю, то він щас, що тут дожато до сраки, він щас качає чисто на косарівку, блядь.
Чуєш, то закрий верхній повністю, давай попробуємо.
Він чисто на косарівку щас пиздує повністю.
Давай закрию.
Понимаєш, ти цей прижав, а цей йде на косарівку на, на мотор весь.
Вітя.
Ну.
І все. Тобто воно нічого не, отой нижній нічого не дав.
Ні, його треба закривати, або ось оцей закрити треба, блядь, щоб його не було зараз його.
Ні, дає. А з башні хай.
А тільки з башні йшов на косарівку, блядь.
Да. Чуєш, а як насос великий побачить, що в башні води стало менше, якщо електроніки нема?
А ніяк не побачить, блядь.
А чого немає електроніки?
На, вообще, башенний насос, він взагалі нічого не бачить. Він зараз тупий вообще в дрова. В ньому тільки.
То треба йому поставити до поплавка його, тоді було б піздато.
В нього, в нього тільки сухий ход стоїть і все, блядь.
Чуєш, що кажу? Якщо його підключити до поплавка, було б заєбісь.
Ну до чого хочеш, треба підключити. Ну, цей насос, що йде на башню, на ньому ніяких виключень нема.
Зараз дивись, скільки в башні води, ніхто не знає.
А хур його знає, откуда датчика нема цього, ось тут должен стояти манометр, показ, десь должен, ось цей манометр, ось він з башні.
А драбина, хто це її варив? Якщо це він її варив, нахуй, то я чи- як він її не доварив? Як?
Ні. Оця башня він показує.
Ну якщо ось він показує башню, то це все десь коло нуль п'ять, бляха.
А ну закрий два крана, ми тут скільки ще будемо?
Ну ще будем.
Закривай два. Я два закривав і башня.
Ти косарівську типу закрити повністю, да?
Да, і ту другу теж.
То я закрив цей кран.
Ні, і другу закрий.
Ні, другу виход.
А оцю?
Да, зараз ми башню бігом наберемо. Я закривав десь на час, і башня йде через верх.
Ну хорошо.
А тепер.
А косарівську ми закрили. Зараз на оцю на косарівську вода не пішла.
Дивись, Віть. А тепер переключаємо зараз з тобою на ручний режим і включаємо насос у башню.
Хорошо.
Ну я понял.
Логічно?
Логічно.
Бо він зараз вирубиться, якщо через автомат.
То включимо. О, вже, вже потухло, да.
Воно він раз і переключився, бач? Сработав.
Ну і що тут почекай, не клацай нічого.
Перший пішов.
Як там ми переключили.
Угу.
Але воно, бач, пішло набиратися. Воно ж показує.
То я бачу. То так завжди. Зараз другий включиться. І все, Віть, чуєш?
Та коротше диви. А ну дай ви. Диви, прикол. Автоматика здуріла. Коли ти це закрив, все, показує в системі по нулям. Вона ж нікуди не. Оцей насос. Диви, треба на великий насос додати мікроелектроніки. Він сліпий і глухий, як я бачу. Ні, то хоча б на цей поставити до поплавка в башню, щоб він зараз не виключався через пів.